Розумієш, Еліоте, фішка казино у тому, що дев'яносто дев'ять відсотків здаються за мить до кушу.
Це не може бути правдою.
Це правда! Повір, я виграла казино купу грошей.
А джекпот колись зривала?
Ще ні, але це означає, що я близько.
Окей, тож як ми це зробимо?
Ми скористаємось п'ятьма кроками казино від Геррі!
Що за назва?
Не я вибрала. Тож крок перший. Йди до другого столика. Не йди до першого, треба тримати долю у напрузі. Крок другий. Кляни всю шляхту в місті.
Джексона також?
Ну що поробиш? Але крок третій. Став усе на зелене.
Я навіть не знав, що рулетка має зелений.
Великий ризик, велика нагорода, Еліоте. Ризик і нагорода.
А далі?
Крок четвертий. Ми виходимо з мішками грошиків. Я забула крок нуль. Не грай, якщо залежний.
Зачекай, а який п'ятий крок?
Крок п'ятий. Ми повертаємо гроші, поки Джексон не почав кричати на мене. Починай гопака, Елі!
Та-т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 а.